Всім доброго дня! У нас починається новий рейс, і новий рейс у нас починається з Усті на Анкару. Зараз ми робимо 45 годин паузи. І що? Коли ми робимо паузу, ми йдемо в супермаркет. Треба нам все чуть-чуть скупити по мелочі, подобирати там сметанки, масло, щось такого подобирати по мелочах. Ну і саме головне, нам треба піти в аптеку. Тому що за ці 2 дні зуби мене просто добивають. Вчора, опять же, прийшов в Усті, вроді би все нормально, настав вечір і знову почали боліти зуби. Так що йдемо якісь купимо таблетки, тому що в мене все покінчалось. І вертаємось в машину, робимо якийсь перекус, поїмо і будемо віддихати. На Анкару ми підемо через Румунію, не будемо їхати через Сербію, підемо через Румунію, тому що в Чехії ми таможитись не будемо. Я вам вже розказував, що ми прицеп не хочуть таможити в Чехії за те, що немає крючків. Мають бути на прицепі, щоб через них проходив пломбіровочний трос. У мене їх немає. І за то мене не хочуть в Чехах таможити, я мушу їхати у Болгарію. Ну, давно вже там не були на таможні в Болгарії, так що поїдемо, подивимось. Так як я все кажу, що це робить, робиться ліпшому. Може, і ліпше буде за те, що ми підемо через Болгарію, то є через Румунію на Болгарію, в Болгарії се затаможимо. Тому що ця партія, що прийшла після мене в Турцію, вони ще дотепер стоять в Турції, вже третій день стоять, не можуть це розтаможити. Щось у них там проблема з течками, тому що турецька система не підтягає словацькі течки. Тобто, не знати, скільки вони ще постоять. Що я думав, що якщо ми підемо в Болгарію, затаможимось, то у нас таких проблем не виникне. Ну, то таке. Зараз нам забиємо супермаркет, супермаркет Kaufland. І з парковки нам до нього йти 2 кілометри 500 метрів. Не так і багато, так що пішли, прогуляємось. Це все територія того заводу, де я грузився. Завод величезний. Добре. Всім гарного просмотра. Підписуйтесь на канал і коментуйте.
Ну що, мальчишки, дівчонки, вертаємося з супермаркета. Скупили все, що нам треба. Трошки подокуплювали, пішли в аптеку. Головне, в аптеці купили те, що нам треба. Таблетки обезболу. І тепер йдемо в машину, поскладаємо все і почнемо готувати їжу. Так як у нас 45-ка, так що можна наготувати на 2-3 дні наперед, скласти все в холодильник, потім собі витягнути, розогріти і поїсти, щоб не втрачати часу. От наша машина. Там стоїть от така парковка. Парковка невелика, зараз вона не є забита, але до вечора тут стати нігде буде. Будуть навіть машини на дорозі стояти. Потім покажу вам, що я скупив, наскільки закупив. І я реально думаю, що потрібно вже переходити на те, щоб часто май варити собі їсти, як ходити по кафешках, так як ми ходимо. Тому що ціни ся піднімають всяде, як з продуктами, так і в кафе. Так що реально треба задуматись над тим, щоб більше готувати. Ото я останнім часом розслабився, Макдональдси, KFC, Бургер Кінг, та й кафешки різні. Так що треба переходити на економ режим май. Ото хороша їжа для спортсменів. Другий раз в кінці місяця то так непогано виходить і на кошельок, я вам скажу. Ну, в принципі, якщо закупатися в супермаркеті, то теж <laughs> непогано виходить. Так що 50 на 50. Ну так, ми вже в машині. І зараз я вам покажу, що ми купили і на яку суму. Так. Купили ми от сир косичка. Так, зараз вам покажу, як виглядить холодильник. В холодильнику є баклажанова ікра, яйця, сирок, помазанки дві, риба от така прикольна. Так, і в морозилці. В морозилці у нас є стегна, гриби шампіньйони, так, вареники і там такі снеки. Так що в морозилці у нас небагато, морозилку опорознили, так що можна помалу закуповуватись. Так, сир косичка пішла на базу. Тому от такі сосиски, кетчуп, дві сметани. Так, масло нам потрібно на бутерброди, пельмені, куриця, свинину. Є одна пачка, пельмені, свинина, сама свинина і пельмені Третя пачка, так, говядина, свинина. Є. Три пачки пельменчиків купили. Хліб. От такі булочки три. Гірчиця. Рибка. Так, майонез. Так як я спортсмен, чотири антидоти. І така колбаска на бутерброду. Це все нас стоїло, зараз вам скажу, 800, ну, 825 корун. Я вам повім, що так немало. Потім купили собі в аптеці панадол, нурофен і щось іболгін. Ну, то на подобу, цей іболгін на подобу нашого ібупрофена. І гавіскон то купили колегою. Так, це все стоїть 357 корун. І це стоїть пачка 229 корун. Тобто так, непогано. Почти дораз на півторашку ся закупили. А що закупили? Почти хрен та ні хрена. Добре, йдемо складувати і займаємося чим? Йдемо варити їсти. Ну, мальчишки, дівчонки, от така нас чекає сьогодні вечеря, під вечірок, картопля пюре, салат, яйця, сосиски і антидот тому всьому способствує. То така вечірка для спортсменів. Наїстися, піти лягти і качати пресик. Воно прес не треба самому качати, ви як все рубанете, зап'єте ще антидотом і ви можете лягати, прес ся сам буде качати. Так що всім смачного. Всім добрий ранок. У нас вже на годиннику 9 ранку. Через 4 минути ми відкриваємо роботу. Кінчається наша 45-ка і будемо стартувати на Анкару. А за бортом у нас вот така погода. Сніг, сніжок, засипав поріжок. Досить таки непоганий сніжок паде. Ну, за бортом 2 градуси тепла, так що я думав, що то буде все так і топити. Головне, щоб як буду їхати через Прагу, щоб хтось когось не догнав, тому що в Празі є там много таких любителів доганялок. Ну, а зараз що? Йдемо на проходну, візьмемо собі каву, відкриваємо зміну і починаємо наш новий ролик, нашу нову серію. Да. Сніжок лопатий, доста хренячить, <laughs> доста такий, як попкорн. Поки побіг за каву, то вся куртка мокра. Ну, нічого, зараз відкриємо роботу і будемо потихеньку стартувати. Їхати нам ще сьогодні до хера й більше. Обнулиме. Обнулиме все тут. Так, сбросить данные поездки, сбросить.
Дана поездка сбросить дану поездку. Обнулили все і починаємо зміну. Все. Погнали. Да, мальчишки, девчонки, ми тут підзависнемо. Все стоїть. Це просто жопа. Вже друга аварія. І просто попа. Головне, ще до з'їзду нам до Брна 112 кілометрів. Забив я в інтернет у Google, і всі 112 кілометрів вказує розривами от такі пробки. Пробка, потім розрив, потім обратно пробка, потім обратно розрив. Показує вже в 4 чи 5 містах аварії. Ну, вже дві аварії пройшли. Перша аварія — фура була вдарена з боку, друга легковушка приперлась, коротше, капець, жопа. Головне, Прагу ми проїхали без пробок. Думав, Прагу ми пролетіли, думав, о, зашибісь, низько файний вдачний день. Пролетіли Прагу і чітко. Думав, зараз до Брна дійдемо, перед Брном там мала пробочка, туди-сюди, і все буде окей. В ітозі що? Хрен ви вгадали, от все стоїть, що легкові, що грузові. Ай, боже мій боже. Да. І це не є уж слизький путь, аж охрененно слизький, тому що плюс 3. Но стрічки йдуть морди в снігові, звісно, може десь там впереді і мете. Хер його знає. Ну, побачимо. Поки що тут сніг остановився, але аварії на аварії. Ну реально, не дивлюся, що стрічки такі йдуть сніжені. Доста сніжені. Десь мете хорошо. Добре, у нас ще час 25 їзди, і потім треба на 45-ку десь ставати буде. Так ми достояли, що стоїмо на трасі в розгонній полосі, робимо 45 минут паузи. Вже відстояли 18 минут. А дотягли ми так, щоб було у нас вже їзди 4 години 24 хвилини. До кінця роботи осталося було 6 хвилин. Проїхали майже 4 або 4, це вже була п'ята, да. Два кармана, три заправки і ні в одному міста нема, тому що все засипало снігом. Заправки, парковки не прочищені, машини як заїхали, так стали раком боком, що якщо б було почищено, то там би могли дві машини стати. А за те, що не почищено, то одна машина стала раком боком. От така у нас погода. Хоча, коли стоїш, показує 5 градусів, але на ходу показувала 0. Да. Прикольно так 45-ку робити на автобані, блядь.
Ну, але одно радує, що ззаді мене ще й колега там став. Пару минут тому приїхав та став. Вже одно радує, що хоч не один стою. Вже хоч більш-менш можна буде з ментами щось крутити. Бо менти тут в Брно знають дрючити за те, що стоїш на обочині на розгонній полосі. В принципі, я їх розумів уж, може якось залетіти, наробити своє, то. Ну, бо якщо варіанту не, то мусить ставати так. Да. Нарушати, в принципі, що можеш зробити розпечатку, але туди, де ми їздимо на Сербію, Румунію, там таке не прокатує. Там тебе здручать по повній програмі. Ну, до Брна, до з'їзду нам 29 кілометрів. До точки, де ми набили на границю Венгрії, 181 кілометр. І у нас ще 4:30 буде одна ціла зміна проїхати до Венгрії. А там вже побачимо, чи поїдемо далі, чи там станемо в терміналі спати, вже побачимо, що у нас буде по годинах, скільки у нас займе часу. Тому що з Праги ми вийшли супер-пупер, а тут попали. Ну, впереді у нас ще з 29 кілометрів, з 26 кілометра стоїть теж пробка в сторону Брна аж до з'їзду на Братиславу. Так що ще не знати, наскільки там привиснемо. Добре, доробляємо 45-ку, потім ще щось покажу нового. Та, мальчишки, дівчонки, пройшло всього 38 минут, а вже <laughs> пробка стоїть напроти мене. Я ще навіть 45-ку не доробив, а вже все стоїть напроти мене. Перше, коли ми стали в колейку, то показувало 26, тобто ще 3 кілометри було до пробки. І за 38 минут вже догнала нас пробочка сюди. Так що тепер вже точно можемо спокійно достояти, тому що і так все стоїть. Коротше, капець. Круто. Брно то саме лучше дав траса Брнянка. Тут постійно такі затори. Ай, добре, стоїмо, чик, доробляємо паузу, подивимось, може щось дотить розсосеться. Простояли ми в пробці 4,5 годин. Зараз ми вже вийшли на Братиславську. Їдемо в сторону Братислави. А от там колейка, от ця колейка вся по лівій стороні, це вся колейка в сторону Брна. І така теж колеєчка нехила, я вам скажу.
Короче, просто капець. Це з тим Брном, з тим ремонтом в Брнові просто жопа. Що в одну сторону колейка, що в другу сторону колейка. 122 кілометри було до з'їзду на Брно, коли я став у пробку. Вроді би і дорога більш-менш чиста, і там дві аварії були, але аварії такі мелочні були. Там фура теж в одному місці стояла поламана фура, в другому місці стояла легковушка, припершився до бордюр. І, блін, такі пробки, хер знає, за чого такі пробки. Просто ужас. Це то всі йдуть та роти відкривають, фотографірують, а що це там стало, а що то то. Ну, просто ужас. Ну, але дивіться, яка теж в сторону Брна пробочка. Вже, вважайте, їду десь хвилин 5, і вона ще все не закінчилась. Да. Ну що, всім доброго дня. Настала у нас субота. Ми вже в Венгрії, а саме в Кіштелекові на парковці. Стали на 45 минут паузи. Обійдемо, подивимося, що у нас із машинкою, чи все нормально. Вчора ми доїхали з Братислави, виїхали і заїхали так ось зразу вже на перший паркінг. Тобто на переході на райці там заїхали на парковку, зробили 11 годин паузи. Так, тут все добре, все добре. Зробили 11 годин паузу. І то сьогодні зранку о 6 годині почали роботу. Але вчора цілу ніч не спав, так що такий закумарений, що просто капець. Не спав цілу ніч, обратно мене зуби ці доведуть точно. Треба глядати собі доктора якогось і йти устраняти проблему з зубами, тому що зуби мене доведуть до білого, як кажуть, коліна. Да, сьогодні субота, парковка ще не дуже забита. Ну, тому що в Венгрії суботу, неділю їздити можна. Да. Йдемо в одну кафешку, засербаємо гарячого якогось легкого супика. Я реально думаю, що потрібно вже переходити на то, щоб часто май варити собі їсти, як ходити по кафешках, так як ми ходимо. Кафешку, засербаємо гарячого якогось легкого супика. Легесенького такого, тут є у них файний овочевий супик. Сходимо по своїх ділах. Підемо, вип'ємо каву, якраз вийде 45-ка і стане нам все ще кілометрів віддав 250 до румунської границі. Ну, раз все, раз пішли.
Що, мальчишки, дівчонки, перекусили, зробили 45 минут паузи і будемо стартувати далі. Впереді нас Румунія. Треба нам ще сьогодні хоча б доїхати до Карасимбежа. То ще мало кілометрів є. Немало, а так ще доста непогано. Дивився, колейка показує в районі 3-3,5 кілометрів, так що ще прийдеться трошки постояти. Але в Румунії одно добре, тому що... О, камера аж упала. Тому що в Румунії одно добре, тому що румуни доста непогано роблять. Потім тепер, коли я переїжджав з Венгрії на Сербію, була колейка на заїзд 3,5 кілометри, і він проходив повністю границю за 14 годин.
В конце дороги поверните налево, 5421, затем на дороге с круг.
14 годин, 3,5 кілометри. Я розказую, куди мені треба повертати, бо не успокоїться. Так що такі діла. Погнали. Всім гарного просмотра. Погнали. Ну що, мальчишки і дівчонки, вперлимося вже в колейку. Колейка до заїзду у нас в термінал 3 км 800 метрів тут до заїзду. І 198 то до Карасимбежа, до парковки. У нас по роботі прийшло 4:46 роботи вже. Ну, їзди, вірніше, то так що їзди у нас ще є. Взагалі нас теж ще дозволяє робити. Так що раз поки ставимо в колейці, подивимось, за скільки ця колейка прийде, 3800. Зараз у нас на годиннику 12:05. Подивимось, за скільки ми перейдемо. Так що стоїмо, чекаємо, ожидаємо. Все, мальчишки, дівчонки, ми вже переїхали кордон, купили вінету на 2 дні. У нас залишилося ще 3 години роботи. От 3 години їзди. Каже, 3 години їзди нас все остало. І маємо 194 кілометри до паркінга в Карасимбежі. Ми переходили, так, зараз 18, а, то прибуття вверху 15-16. Но реально ми були тут 15:00, тобто в районі 3 годин ми переходили кордон з колейкою у 3800 кілометрів. Було 3800 кілометра колейки. І реально ми її пройшли за 3 години. Так що я вам повім, румунам то нормально, причому дуже багато машин об'їжджало колейку. Так що такі діла. Погодка щось впереді так досить затягнуло небо. Ну, на телефону то не передати, звісно, як воно затягнуто. Но реально небо досить таки буде затягнуто. От колейки на Венгрію немає.
Колейки на Венгрію немає. Тепер зашибісь, прямо в термінал можна залетіти. Ну, але сьогодні субота. В принципі, люди завтра будуть їхати. Завтра по Венгрії їздити можна в неділю. І в Румунії теж можна, так що ніхто не пилується сьогодні. Добре. Погнали, погнали. Чим поскоріше, тому що щоб успіли там собі файно запаркуватися, до рана паузу і брати другу половину Румунії.
Двигайтесь прямо, АО.
Всім пока. Ну що, мальчишки і дівчонки, ми вже приїхали. Заїхали в Карасембеш на жовту парковку, де ми часто стаємо їсти, коли їздимо через Румунію. Зараз закрили роботу, робимо 11 годин паузу. Тут буде у районі 6 ранку нам доведеться вставати. І погнали далі зранку. Зараз сидимо, щось поїмо у кафе. Я думав, супика заїмо на вечерю гаряченького. Та й підемо тихо віддихати, то щось я уставший. Ну, сьогодні ми проїхали. Сьогодні ми проїхали момент 600 кілометрів. 600 кілометрів ми сьогодні проїхали. То досить непогано. 600 кілометрів плюс границя. Взагалі досить суперово. Супер, супер, пупер. Порівняно з вчорашнім. Вчора ми взагалі хрен да ні хрена приїхали. Ну, добре. Всім гарного вечора. Ко іде їсти, всім смачного. Всім пока, всім добру ніч.